Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі! Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Якщо ви сюди зайшли, значить вас цікавить ось такий велетенський набір від LEGO City. Це у нас пожежна станція, яка вийшла цього року. Її ціна вісімдесят доларів, а тут у нас майже тисячу деталей, п'ять чи шість мініфігурок, пожежна машина, пожежний дрон і багато іншого. Цей пожежний відділок виглядає один з найкращих, який виходив в історії LEGO City. Але, на жаль, він має мінуси. Він дуже маленький, і якщо поставити машинку в гараж, вона трішечки провалюється назад. Ну про це я вам розкажу трішечки пізніше. Тому, друзі, одразу ж таки можете писати свої оцінки у коментарях, як вам цей пожежний відділок. Тут у нас майже тисячу деталей. Але сам відділок виглядає ну дуже класно. Він знову ж таки виглядає як мобільний центр дуже по-сучасному. Ніколи ще такого стилю в пожежників не було в LEGO City. І ось у нас новий стиль. Мені знову ж таки дуже цікаво дізнатися, який далі стиль буде використовуватись для LEGO пожежників з City серії. А як ви думаєте, теж можете написати в коментарях. Ну що ж, друзі, надіюсь, вам це відео сподобається, адже ось така у нас махіна, це доволі велетенський конструктор. І ви обов'язково, друзі, поставите лайк, підпишетесь на мій канал і натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Адже ви знаєте, що я випускаю зараз круті відео. Я купив дуже багато лего в шопінг лего, в будинку іграшок. Також я зняв відео, де я купив двадцять п'ять кілограм лего на O L X, недавно вийшло відео, де я показав вам мобільний центр та багато іншого. І за це я дуже вас прошу просто ставити лайки і ще більше мене мотивувати. А також я проводжу дуже часто прямі трансляції, тому обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб на них прийти. Ну і нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де я показую, що я купляю. Тобто, якщо ви на нього підписані, ви точно знатимете, що ці всі наборчики, які валяються ззаді, я їх давно вже купив і недавно тільки виставив відео про них. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь, посилання ви знайдете в описі. Якщо ви дуже-дуже скоро доб'єте мені три тисячі підписників, я вам гарантую дуже крутий конкурс на лего конструктори. Тому обов'язково підписуйтесь. Ну а ми, друзі, переходимо до цього топового відео. Коробка в нас доволі проста, нічого особливого. Зараз Лего випускають дуже простенькі коробки Сіті. А тут у нас просто локація, де нічого як, ну, як такого немає. Показано, що відкривається гараж, ну само собою. Ну і також в нас є дві насадки для пожежної машини. Одна це є вода, а друга це у нас ось така драбинка. Ну і я вам покажу ще багато функцій далі у відео. Тому, друзі, дивіться до кінця. А ми, друзі, переходимо до відео. Поїхали!
Друзі, а ось і наша пожежна станція. Це, як на мене, теж дуже прикольний огляд, адже вся пожежна станція у нас абсолютно нового формату, типу, ну і взагалі вона щось новеньке для Lego City. Ну що ж, почнемо з наших пожежників. До речі, кожен з них мав якесь волосся. Правда, я не пам'ятаю, де я поставив волосся від інших. І насправді це дуже класно, адже кожен з них людина, і він має реально волосся, а не тільки ось цей шлем пожежника. Але, як на мене, ну вони дуже-дуже класні. Просто подивіться, цей пожежник у нас відпочивав, це його піжама ось такого плану. Він у нас просто лежав на картинці і відпочивав у кімнаті, яка є зверху на другому поверсі пожежної станції. Ось ця дівчина, як я розумію, вона якась типу командир, адже подивіться на неї, вона така, знаєте, е, ну, накачана, чисто капітан. Ну, ви розумієте, про що я. Тепер йдемо далі. До речі, цей пожежник чомусь має біле, а ці мають зелені каски, але він теж має дуже прикольне лице, такий, знаєте, старший. Це прикольно, що Лего не роблять одного віку пожежників, це дуже класно. Має ось таку маєчку під низом, ну і пожежний костюм. Ну і ці два, оцей має пульт керування дроном, який я вам згодом покажу, а ця має вогнегасник, теж дівчинка. Тобто у нас тут є дві дівчинки та три хлопчика. Дуже прикольно, як на мене, всі дябчики пожежні виглядають просто вау. Так, давайте їх відкладаємо і йдемо до нашого пса-патрона. До речі, такий пес, тільки поліцейський, був на острові тюрма. А тепер в нас є ще ось такий пожежний пес-патрон. Дуже класний, дуже прикольний. Дуже радую, що саме такого типу тепер є собака. Ну, реально, він виглядає дуже-дуже ваушно. Також у нас входила ось така ніби аксесуар, який потрібно затушити. Ну, десь він по дорозі валяється, типу загорівся сміттєвий бак чи щось типу такого. Тепер, друзі, давайте поглянемо на нашу пожежну машину. Ось вона ось так виглядає. Насправді вона не дуже така якась ваушна, але тут є дві насадки. Перша насадка — це ось така, яка стріляє типу пулями з води, яка вставляється сюди. А друга насадка — це у нас ось така насадка з драбиною. Вона, до речі, досить велика, сама є драбина і також є ось такий невеличкий, ну, аксесуарчик до неї. Ось. Вона теж вставляється і вона виглядає ось так. До речі, непогано так виглядає з драбиною. Колеса теж мені подобаються. Взагалі розмір пожежної мені подобається. До речі, другий гараж для машини, яку ми вже також бачили на огляді, як тільки новинки вийшли. Думаю, ви всі пам'ятаєте, машина такий джип. Ось, я вставлю десь зараз фото. Ось. Тому, друзі, цей дуже класний автомобіль, має ящички, має ніби ось такий люк з водою. До речі, всередині там пусто, на жаль. Хотілося б більше, знаєте, якось функцій. Ну, а тут у нас є, здається, два місця для пожежників. Насправді мало, тому що пожежники їздять здебільшого на великих машинах, де влазить по шість-сім пожежників. Ну що ж, машинку ми оглянули, тепер давайте глянемо, що в нас тут по гаражах. Гаражі у нас досить прикольні, але, на жаль, як ви бачите, дуже мало місця для машинки. Тобто машинка, якщо заїжджає, вона випирає повністю. Ось, ну, у нас є ось такий раз гараж і ось такий два гараж. З класних функцій це те, що вони рухаються і зверху вони мають защолку, тобто вони можуть як і вниз, так і зверху бути собі спокійно відкриті. Це насправді дуже класно. Як ви бачите, там є стопки, тобто ми можемо там зупинити машину, тут є двері і всюди є двері, тобто прохідні, як то кажуть, Між частинами, і це дуже класно, реально нагадує справжню пожежну частину. Ось, тепер, друзі, йдемо далі. Що ми бачимо отут? Як ви бачите, тут ми бачимо ось такий, це не е, принт, це у нас, на жаль, наклейка, але бачимо, тут у нас велика машина, а тут у нас цей джип, який, про який я вам розказував. І зверху ще можемо побачити там вертоліт. Тобто десь, а, ось. Бачите, і зверху ми ще можемо побачити вертоліт, який треба окремо докупляти, здається, за триста п'ятдесят гривень. Ось, серед маленьких наборів, тобто від Lego City. Тут ми бачимо ще якісь ось такі ніби приколюхи. Це ніби чи сирени, чи що, я не знаю для чого це, але я їх сюди поставив. Ось, не знаю, що це є, але сказали по інструкції сюди поставити. А ось тут у нас є найцікавіша штучка, це яка, ну, дозволяє спускатися пожежникам на перший поверх. Як на мене, дуже класний, ну, типу, функція дуже класна, дуже взагалі прикольно все зроблено. Також мене радує, що тут у нас зелень є, всюди є світло, і це насправді, ну, дуже-дуже ваушно. Ну що ж, давайте перевертати. Ви бачите, тут у нас ще є ось така мигалка, яка гуде, коли є якась тривога. Ну, ви розумієте. Давайте тепер перевернемо і подивимось, що ж у нас є з другої частини. А, ну давайте ще вам дрон покажу. Дрон у нас ось такий. На жаль, це знову ж таки наклейка. Він у нас простий і вміє стрілятися трохи водою. Жаль, до речі, таких дронів зараз і не існує, здається, в світі, які стріляють водою. Насправді це просто Лего вигадали. Ще ми бачимо вертольотний майданчик для того вертольотика за триста п'ятдесят гривень, ну і нічого такого. Все гарно задекоровано, оздоблено, і, як на мене, все дуже-дуже гарно зроблено. Тепер дивимося назад. Ззаді вона виглядає, ну, ще красивіше, як на мене, все так, знаєте, класно зроблено, але, як на мене, краще би дали прості деталі, ніж оці технік деталі. Також, як ви бачите, тут є ось така опора, яка тримає цей другий поверх. Ну що ж, давайте дивитися, що ж є на другому поверсі. Зверху бачимо тут, як завжди, антена, тут ще місце для дрона, я тут, ну, я так вирішив, місце для дрона. А тут ми бачимо ось таку ліжечку, ось таке ліжечко, невеличку кавову машину, ну і крісло з комп'ютерами. Ну і ходох там стоїть. Ну нічого такого більше, як то кажуть, унікального. Все, що є, то маємо. Ось, тому дивіться ще, як виглядає ззаді двері, і ми можемо закінчувати цей огляд. Насправді можна було більше функцій сюди вставити, але Лего чомусь не захотіло і вирішило зробити все якось так дуже-дуже просто. Ну а як вам цей набір, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал. Ну а з вами був я, Мар'ян. Друзі, давайте багато-багато лайків ставимо, щоб одразу вийшло нове відео. Стараюсь для вас зараз дуже-дуже багато відео робити, випускати дуже часто, тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Мар'ян, і канал Mix Blocks. Всім бажаю вдачі, успіху і всім, друзі, па-па-па-па!